Вітаю вас! Спочатку хочу попросити вас написати в коментарях, з якого куточка України ви хочете побачити огляд затишних осель. А тепер продовжуємо нашу подорож. Сьогодні ми завітали до мальовничого села Шевченкове, що на Черкащині. Населення села близько дві тисячі вісімсот мешканців. Відстань до Звенигородки двадцять кілометрів, відстань до Черкас дев'яносто п'ять кілометрів. Тут продається будинок вартістю чотири тисячі доларів. Будинок має п'ять кімнат, його загальна площа становить п'ятдесят метрів квадратних. Земельна ділянка приватизована, площею сорок дві сотки. Оселя в хорошому стані, зроблений косметичний ремонт, є пічне опалення. На подвір'ї розташований погріб, повітка, криниця та туалет. Село Шевченкове має свою особливу історію, адже саме тут минуло дитинство нашого Кобзаря. Тут ви можете відвідати музей, у якому збереглася хатина дяка Петра, місце, де жив і навчався маленький Тарас Шевченко. В селі функціонують Шевченківський навчально-виховний комплекс, школа та садочок Тарасик. Є Шевченківська спеціалізована школа-інтернат з поглибленим вивчанням гуманітарно-естетичної дисципліни. Також у селі є будинок культури, відділення нової пошти, магазини, зупинка транспорту, лікарня та церква Іоанна Богослава. Село багате своїми неймовірними краєвидами, які дарують спокій і натхнення. Ось і завершилась ще одна подорож затишними оселями нашої рідної неньки України. Дякую, що мандруєте разом зі мною. Посилання на оголошення під відео. Якщо посилання не відкривається, значить будинок вже проданий. Якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайку, підписуйтесь та натискайте дзвоник, щоб не пропустити нові огляди. Бажаю вам гарного і спокійного дня!